Вітаю, скажіть, лохина, скільки коштує у вас?
120 гривень кілограм.
А персики у вас ще є, я бачу. Це дині маленькі, чи що це?
Да. Динька ананасна коштує 40 гривень кілограм, яблучко по 30 гривень, слава переможцям. А персики з Одеса коштує крупний 65 гривень, інжирний 80 і дрібніший 45 гривень кілограм.
Скільки коштують абрикоси сливи?
Слива коштує 35 гривень, абрикоса 40.
Звідки абрикоси сливи?
Абрикоси з Нікополя, слива з, господи, з Балаклеї.
Вітаю, розкажіть про ваші кавуни, скільки коштують, звідки вони?
Кавуни коштують 20 за кілограм. Вони з Одеси, дуже солодкі та червоні.
Скільки вони важать в середньому?
В середньому 7-8 кілограм.
А виноград скільки коштує?
300 та 200.
Вони з кістками чи без?
Кишмиш без кісток, інший з кістками.
А оцей темний? Або як <laughs> правильно, темний, чи синій, чи.
Синій.
Ага.
Синій, він з кістками.
Доброго дня, розкажіть, будь ласка, про ваші кавуни, звідки вони, скільки коштують?
Наші кавуни з міста Первомайський Харківської області коштують 15 гривень за кілограм. Дуже солодкі і смачні.
А загалом в цьому році є якісь проблеми саме з кавунами?
З кавунами є проблема з доставкою, тому що із-за того, що в нас є ТЦК, призовники і все, і в нас нехватка водіїв, які не можуть їздити.
Тобто правильно я розумію, що собівартість доставки вона зросла через це.
Зросла
А як, наскільки?
втричі зросла вартість доставки.